Вітаю, друзі! Я Наталя і щиро рада нашій новій зустрічі. Вже у 2025 році ми з вами зустрічаємося. Рік стартував і стартував цікавий в'язальний проєкт Жакард Симфоні. Симфонія жакарду. Наталя Бабенко в'яже жакард, ми зв'яжемо разом з нею. Хто хоче долучитися, будь ласка, це не якийсь там конкурс, просто пов'язати жакард у приємній історії. Ми можемо в'язати будь-які вироби, будь-якого кольору, будь-якого складу. Єдине, що нас об'єднує, це візерунок місяця, який рандомно випадає кожного місяця. Пардон за тавтологію. Вже ж жакард січня є, він уже випав. Я ще не визначилася з пряжею, якщо чесно. Працюю я зараз над кількома проєктами, і вони ще в активній роботі, і дуже показати такого мені нема чого. Це ось працюю, не знаю, ще я не вирішила, що це буде, чи це буде кофтиночка, ну це спинку я в'яжу в будь-якому випадку. Чи це буде кофтинка французька, чи, можливо, буде якийсь джемперок, ще не знаю. Точно в'яжу для донечки з фантазійної ниточки. Светр на круглій кокетці, кругла кокетка без розрахунку. Я спробувала в'язати круглу кокетку без розрахунку, вона мені сподобалася. Ну і, як бачите, в'яжу я полосами через те, що цієї фантазійної ниточки її не вистачає на повноцінний виріб. Тому я поєднала білий, біле воно завжди свіжить, із таким кольором. Виходить досить цікаво, але хочеться, щоб нитки вистачило. Ну, подивимося, як там буде, але сподіваємося все ж таки на краще. Ну і обираю ще до сих пір пряжу для нашої жакардової симфонії, чи симфонії жакарду, так? Дівчатка, які хочуть долучитися, можуть також долучитися як в Ютубі, а ще й в Інстаграмі є наша спільна сторінка. І коли ви щось будете постити стосовно цієї жакардової симфонії, ви вказуєте співавторство Жакард Симфоні, і тоді автоматично цей ваш допис буде відображатися на нашій спільній сторіночці, щоб інші учасниці, дівчатка могли побачити, підписатися на вас, познайомитися, бо ми не знаємо, можливо, одна одну.
В кого інстаграму немає, а є й такі, є Viber, є Telegram, ви можете нам на наші Viber, Telegram, WhatsApp надсилати фотографії, а вже ми будемо постити від вашого імені, якщо такі випадки будуть. Для дівчаток, які, як сказати, не впевнені користувачі, я далі в відео додам, як треба зробити, щоб пост з вашої сторіночки автоматично відображався на пост спільної сторіночки. Як там додати співавторство, це дуже-дуже просто, тобто далі буде простенька інструкція. Так що робота почалася, і робота почалася, і наше хобі таке, знаєте, зараз в активній фазі. Сьогодні вже розпочалися в мене курси мовні, у нас невеличкі канікули були 2 тижні, а оскільки ми всі похворіли, то їх, як і не було тих канікул, ми ніде не поїхали, ніде не пішли, бо були з температурами, з кашлями, ну і так далі. Це, звичайно, прикро, але що поробиш, життя воно таке. І сьогодні, до речі, 6 січня у Швейцарії, це я дізналася на мовних курсах наших, нам вчитель наш розповів, викладач німецької. Дякую. У Швейцарії, а також у деяких інших країнах католицьких, скажімо так, сьогодні відзначають день, святкують День трьох царів. Це свято символізує, що три царі несли дарунки новонародженому Ісусику. Ісус народився 24 грудня, з 24-25, так? Ось, і от сьогодні вони несли дарунки маленькому Ісусику. В цей день дітки переодягаються у костюми царів з коронами і ходять по типу, як у нас, колядки, щедрівки. Так само вони ходять від будинку до будинку, від дверей до дверей, співають пісень і отримують за це даруночки, солодощі, і на дверях крейдою вони пишуть такий код спеціальний, ніби як благословення. Це дуже цікаво. А ще вдома випікають пиріг, ну ніби, знаєте, такий в формі пампушок.
Їхня кількість дорівнює кількості членів сім'ї. І в одну з цих пампушечок ховають маленьку фігурку царя. І от кому вона випаде, той цілий день у родині самий головний. Дітки можуть не робити домашнє завдання, не робити там якісь, не прибирати посуд за собою чи щось не помити. Ну, взагалі цілий день на ньому корона чи на ній. Так щось таке цікаве я дізналася сьогодні. У нас, до речі, немає вихідного, ну так собі, можливо, хто святкує, в кого які традиції, це ще залежить від родини. Ось, а в деяких кантонах Швейцарії, там, де католиків більше, то там вихідний день – це досить таки серйозне свято, важливе. Ну, ось так. Всім дякую за увагу. Далі я вставлю шматочок з інструкцією, що там треба зробити в інстаграмі. До нових зустрічей! Всім легких петельок, натхнення, миру, наснаги, міцного здоров'ячка і вдалого року. До зустрічі!
Отже, що потрібно зробити, аби наш допис відображався на сторінці Жакард Symphony? Він буде на моїй сторінці основній і на нашій спільній сторінці Жакард Symphony. Що я для цього зроблю? Це один з варіантів. Значить, я вибрала просто фотографію, зробила спеціально будь-яку. Давайте я її підпишу, обираю пряжу для хештег де Жакард Symphony. Ось воно, для Жакард Symphony. Окей. Натискаю "Позначити людей". Запросити співавтора. Вискакує мені, так? Та давай вже натискайся. Пошук користувача. І я вводжу Жакард Symphony. Ось воно перше мені і випадає. Все. Жакард Symphony готово. Ну і далі продовжую редагувати, що мені треба.
Все, я є співавтором. Мій допис автоматично з'явився на цій сторінці.